Вітаю, друзі! На каналі Kozak UA з'явилася функція спонсорства. Ви можете стати спонсором каналу та отримати статус меценату рідної історії. Адже канал вже десять років бореться за правдиве висвітлення нашої історії, нищить та розвінчує імперські брехливі стереотипи про Україну та українців, навчає молодих громадян як майбутнє нашої держави через відеоуроки та безкоштовно готує учнів до Ен Ем Те. Мета існування каналу – просвітницько-патріотичний контент. Спонсори каналу отримують ранній доступ до відео. А головне, що вони долучаться до збереження, розвитку, підняття національної свідомості наших громадян. Адже зараз це актуально, як і сто років тому. Все буде Україна!